Сьогодні ми з вами будемо готувати ось такий смачний, красивий і поживний сніданок. Добрий день! Ви на YouTube-каналі у тещі Олі. І сьогодні ми з вами будемо готувати швидкий і поживний сніданок. Якщо ваші рідні втомились від одноманітних сніданків, тоді цей рецепт для вас. Ну що, поїхали? Сьогодні я взяла продукти з врахуванням на одну особу. Лаваш, ковбаска, сир, яйця, кріп, молоко, сіль і перець. Спочатку яйця. Я їх вибиваю в посудину, змішую з молоком, солю, перчу і відставляю на хвилинку в сторону. Робиться все швидко, так як вранці часу нам завжди бракує. Ось так. Як бачите, буквально хвилинка, яйця готові, відставляємо їх в сторону. Далі беремо один лаваш, круглий я беру завжди. Можна і продовгувати, але з круглого краще вирізати. І вирізаю його по розміру своєї пательні. Я вже розмір знаю, тому мені відрізати потрібно ось десь такий шматочок. Це робиться теж дуже швидко. Ось так. Оцю частинку я не викидаю, складаю в судочок і на наступний ранок я маю ще один сніданок. Далі я в подальших відео зніму ще один такий вам сніданочок. Далі нам потрібно подрібнити кріп. Можна будь-яку іншу зелень, зелену цибульку чи петрушечку, яка вам більш подобається. Я люблю кріп. І подрібнюємо швиденько, так як все ж таки у нас, повторюсь, часу вранці мало. Так, кріп готовий. Сир я натерла заздалегідь на маленьку терточку, щоб він теж був готовий. Ви можете його навіть з вечора і положити теж в судочок, так буде швидше. Все формуємо і готуємо сніданок. Розігріваємо пательню на середньому вогні, трошечки олії наливаємо і спочатку відправляємо яйце, далі ковбаску сюди розміщуємо. Для одного чоловіка, я повторю, готову, ви просто зменшуєте пропорції. Далі посипаєте сиром і кропчиком.
Ось так. Далі накриваємо все гарненько лавашом і чуть-чуть-чуть притискаємо. Даємо буквально 2 хвилинки посмажитись і перевертаємо лаваш на досточку. І ось так робимо. Красиво. І відправляємо смажитись далі. Ось так. Буквально через хвилинку ми завертаємо лаваш ось так у сендвіч такий. І теж обсмажуємо з обох боків. В принципі, ще хвилинка і сніданок готовий. Добавляти ви сюди всередину можете ще і помідорку, і перчик, і солоний огірочок. Це вже за вашою фантазією. Але все рівно цей сендвіч буде смачний, поживний і цікавий. Ось такий сендвіч ми отримали буквально за декілька хвилин. Презентуємо і смакуємо. Ну що, давайте подивимося, що в нас вийшло. Я розрізала наш сендвіч і хочу показати, яку красоту ми отримали. Поживно, красиво, швидко і смачно. Його можна, до речі, їсти руками. Я беру ще шматочок зелені і смакую. Мені дуже смачно. У мене чоловік ще полюбляє сюди солоний огірочок. Спробуйте ще й так. Але це класика. Сьогодні ви були в гостях на YouTube-каналі у тещі Олі, і ми з вами готували сніданок для всієї родини. Смакуйте на здоров'я і пам'ятайте, готувати легко, доступно і смачно. Слава Україні!